Він прагне увійти в історію як новий Сталін, і його часто малюють в такому образі, але крок за кроком його шлях все більше нагадує зовсім іншого радянського персонажа, на кого очільник Кремля хотів би бути схожим менш за все. Перед нашими очима розгортається іронічний парадокс. Росія, яка мріяла про велич, знову опиняється в пастці власної історії, де цикл повторюється за циклом, немов за сценарієм. Війна, яку задумували як акт геополітичного відродження, перетворилася на засіб консервації. Політична система паралізована, влада незмінна, ідеї не народжуються, а лише повторюються. Економіка не зростає, а пристосовується. Цей стан має назву, яку в Кремлі не хотіли б чути. Це типовий застій брежнєвської епохи, який супроводжується війною і репресіями, токсичним поєднанням, яке робить ситуацію ще небезпечнішою. Але головна річ, яка турбує багатьох людей, це відповідь на питання, що буде далі. І ось тут стає в пригоді цікава концепція відомого російського ж науковця Олександра Прохорова. В його моделі події не хаотичні, а передбачувані. І саме зараз Росія наближається до фіналу чергового цикла. Що означає цей фінал і що буде далі? Який етап настане після теперішнього режиму? До чого готуються вони і до чого варто готуватися нам? Дивіться відео далі. Потім обговоримо в коментарях.
А спочатку у мене для вас важливе прохання. Підпишіться на цей канал і натисніть дзвіночок для отримання повідомлень про нові відео. Поставте лайк та напишіть коментар. Також ви можете підтримати нашу роботу на платформі Patreon. Але найголовніше – надсилайте донати на ЗСУ.
Робити прогнози – річ невдячна, але коли ознак забагато, це вже не передчуття, а спостереження закономірності. Історія Росії не випадковий хаос, а цикл, який повторюється з тупою впертістю. Кожна нова епоха не унікальна, а трохи перефарбована стара. Лише фасади змінюються, тоді як механізми влади, поведінкові моделі і навіть терміни повторюються з майже математичною точністю. Для російської пропаганди Сталін давно став сакральною фігурою. Його демонізують, але водночас і наслідують. Путіна регулярно малюють у стилі сталінського батька народів і в прямому, і в метафоричному сенсі. Бронзовість кітелі, надлюдська мудрість, культ сили і тиші.
Турбопатріоти зображують Путіна як залізного вождя, готового перекроїти світ. Але це лише фантазії і бажання, пропагандистський фантом, який розпадається при спробі порівняти суть режиму. Бо Сталін – це тиранія руху, кривава, божевільна, нелюдська, але спрямована вперед до модернізації, до індустріалізації, до зміни самої країни. Сталін будував нову імперію ціною мільйонів життів, через голод, терор, концтабори, але із чіткою метою перебудови. Путін – це зовсім інше. Це не проект творення, це система самозбереження. Путінська Росія – це не сталінська динаміка, це брежнівський застій із новими декораціями. Як і за Брежнєва, все виглядає наче стабільно, але стабільність – це просто страх змін. Уся система замикається на самій собі, ніхто не ризикує, не пропонує нового, всі грають за власними негласними правилами виживання. У 1970-х це називали збереженням соціалістичних завоювань, сьогодні – захистом традиційних цінностей. Навіть війна не змінила цю модель, навпаки, вона її консервувала. Як і введення військ до Афганістану в 1979 році стало не проявом сили, а симптомом розпаду. Так і вторгнення в Україну не вставання з колін, а судома імперії перед падінням. Імперія не оновлюється, вона гниє зсередини. Прямі паралелі сучасного путінського застою з епохою Брежнєва вражають. Незмінність влади. Тоді політбюро, зараз вічні силовики, що сидять десятиліттями, кадрові ротації лише декоративні. Ритуалізована ідеологія. Тоді мир-дружба, тепер руський мир. Форми змінюються, суть лишається. Набір фраз, які не працюють, але які всі зобов'язані повторювати. Економіка пристосування, жодних проривів, тільки латання дір, імпортозаміщення без імпорту і заміщення. Репресивна стабільність, без сталінських масштабів, але з брежнівською регулярністю. Посадки, переслідування, заборони вже не виняток, а система. І хоча число жертв в РФ поки ще не мільйони, страх реальний, а тиск всеохопний. Культ минулого, а не майбутнього. Тоді перемога у війні, зараз знову перемога у війні. Історія замість програми розвитку.
Режим грає в Сталін-шоу, але живе за лекалами Брежнєва. І це куди небезпечніше, бо брежнівський застій – це не пафос терору, а повільна деградація, що здається стабільністю. У 1979-1982 році СРСР виглядав монолітним, але вже за кілька років його основи розсипались. Тоді це здавалось неймовірним. Сьогодні теж, але цикли мають властивість замикатись. Якщо вони дійсно перебувають в новітній версії брежнівського застою, то чим це все завершиться? І головне, коли? І тут на нашу сцену виходить не політик і не ідеолог, а людина, яка багато років вивчала внутрішню російську систему зсередини. Його звуть Олександр Прохоров, і він має відповідь. Якщо дивитися на російську історію без емоцій, складається враження, що це не лінійний рух уперед, а набір обертань по замкненій траєкторії. Здається, в кожному новому циклі країна проходить ті самі фази: стабільність, стагнація, спроба прориву, катастрофа, короткий сплеск оновлення і знову стабільність. Просто з новими героями, але тими самими декораціями. Саме цю ідею спробував осмислити і формалізувати російський дослідник Олександр Прохоров, автор бестселера «Русская модель управления». Прохоров не політичний коментатор і не опозиційний публіцист. Він довгі роки працював у реальному секторі – від Ярославського шинного заводу до університетських кафедр. Його концепція – це спроба поглянути на російську систему як на біологічний механізм виживання, який еволюціонував не завдяки свободі, а завдяки клімату і страху. Він стверджує, російська управлінська модель формувалася у надзвичайно суворих умовах, де більшу частину року потрібно було не працювати, а виживати. Це спричинило звичку жити в двох режимах – зимовому – пасивне існування і літньому – екстремальна активність на короткий термін. Звідси сплески авральної мобілізації і довгі періоди інерції. Цей ритм не просто звичка, це закладено в самій структурі системи. На думку Прохорова, вся російська історія – це маятник між двома станами – фаза застою і фаза реформ. У фазі застою система законсервована, репресії вибіркові, покарання символічні, влада непорушна. І головне, за погану роботу не звільняють, а за лояльність винагороджують.
Це час взаємного прощення бюрократії, коли міністр не карає підлеглого за провал, бо завтра той підлеглий прикриє провал самого міністра. За Прохоровим, така фаза може тривати 10-15 років і дає населенню ілюзію стабільності, але зсередини накопичується гнійник. Далі настає перехід. Країна входить у період реформ не через усвідомлену волю, а через колапс. Фаза реформ – це завжди жорстке розгойдування. Карають уже не за нелояльність, а за неефективність. Тих, хто був зручним під час застою, зносять. На поверхню виходять опортуністи, авантюристи і нові лідери. Хаос, кров, шокова терапія. Так було після смерті Сталіна, так було після Брежнєва, так було у 90-х, і кожного разу наче за одним сценарієм. Але де Росія зараз? Прохоров ще в 2023 році відкрито заявляв: РФ перебуває в кінці фази застою. Це видно за цілою низкою ознак. Влада залишається незмінною, але втратила здатність до оновлення. Будь-які новації сприймаються як загроза, а не як можливість. Замість реформ – ритуальна боротьба з ворогами, внутрішніми і зовнішніми. Еліти дезорієнтовані, лояльні, але без віри і бачення майбутнього. Суспільство демобілізоване, без ентузіазму, без довіри, без перспектив. Зовнішній пафос не прикриває внутрішню втому. Економіка існує в режимі ручного виживання, не здатна до проривів. Ідеологічний вакуум заповнено повторенням одного й того ж набору гасел. Режим переоцінює власну стабільність і недооцінює межу терпіння. Перспектива передачі влади табу, що робить зміну режиму неконтрольованою. Це стан застиглої системи, яка більше не керує майбутнім, вона лише відтягує неминуче. Формально порядок, фактично розпад, який ще не почався відкрито. Але всі, хто всередині, вже це відчувають. І навіть якщо ніхто не каже вголос, в очах одне й те саме запитання – скільки ще? Всіх цікавить головне: якщо система стоїть на межі фази реформ, то коли станеться зсув і як саме він виглядатиме? Чи буде це оксамитова перебудова, чи нова революція, чи, можливо, ще гірше? У наступному розділі прогноз не емоційний, а структурний, з конкретними датами. Дивіться далі. Це питання не озвучують уголос у Москві, але воно пульсує у повітрі. Скільки ще це триватиме? Ще рік, три чи десятиліття? І тут на допомогу приходить концепція Олександра Прохорова. Його модель дозволяє побачити структуру, а отже передбачити логіку розвитку і неминучість фіналу. Якщо накласти цю теорію на історію путінського режиму, виходить дуже виразна картина.
Ось як вона виглядає. Фаза зміцнення 2000-2008 роки. Після приходу Путіна до влади система швидко консолідується, розгін незалежних ЗМІ, перерозподіл ресурсів, вертикаль влади, зачистка конкурентів, ззовні стабільність і наведення порядку, зсередини централізація ручного управління. Далі фаза зрілості та стабілізації – це 2008-2014 роки. Після рокіровки з Медведєвим, війни у Грузії і повернення Путіна у 2012 році режим здається непорушним. Суспільний договір: ви не лізете в політику, ми даємо вам відчуття величі. Справжньою ідеологією стає ностальгія за імперією, а потім настає перелом. Потім ми побачили фазу мобілізації і агресивної стабільності 2014-2021 роки. Анексія Криму запускає імперський психоз, патріотична ейфорія, зростання підтримки режиму, агресія проти України на Донбасі, паралельно зачистка всередині. Війна стає легалізованим інструментом утримання влади. Путін перетворює страх на паливо для системи. Але ресурс цієї мобілізації обмежений. Далі фаза пікової напруги 2022-2024 роки. Велика війна. Режим переходить до повної мобілізації, медіа, економіки, ідеології. Початок репресивної ескалації, але після початкового етапу починається злам, провали на фронті, санкції, виснаження економіки, демографічна криза, масовий відтік, пружина стиснута до межі. І далі лише два варіанти: або вона розправляється, або рветься. І ось зараз режим знаходиться у фазі зламу, яка почалася у 2025 році. За теорією Прохорова, саме зараз Росія входить у вирішальний етап циклу. У цій фазі система втрачає стратегічну ініціативу, перестає генерувати сенси, починає програвати навіть у внутрішній грі, стикається з розщепленням еліт, які більше не вірять у майбутнє режиму. Зустрічає мовчазний спротив суспільства, яке не протестує, але не підтримує занадто масово. Це момент перед падінням. Він може тривати кілька років, але його суть в незворотності процесу. Система вже не адаптується, вона лише імітує контроль. Як пізній СРСР у 1980-х, зовні все під контролем, але всередині лише страх, апатія і вичікування. Але коли саме все накриється мідним тазом? Ось приблизні терміни. 2025-2026 – початок гниття, суспільна втома, проблеми з бюджетом, стагнація економіки, моральний вакуум. Ще є інерція, але вже немає довіри.
2026-2027 – втрата монолітності, елітна паніка, кулуарні змови, боротьба спадкоємців, початок стихійних криз у регіонах або силових структурах. 2027-2028 – точка зламу. Все тримається і водночас сиплеться. Один різкий поштовх здатен запустити ланцюгову реакцію. Історія Росії знає такі моменти. Тепер може бути новий. Що саме стане тригером, ніхто не знає. Це може бути все, що завгодно: смерть вождя, поразка у війні, внутрішній переворот, відмова регіонів, черговий Вагнер з іншого напрямку. Але суть не в цьому. Суть у тому, що система вже не здатна існувати довго у своєму теперішньому вигляді. Вона спробує закрутити гайки, втекти у ще глибшу архаїку, але це лише прискорить крах, бо застій у поєднанні з війною – це нестабільність, це труна на колесах, і ці колеса вже стрекочуть. Він мріяв увійти в історію як новий Сталін. Його малювали на плакатах у шинелі з орденами, з поглядом у величне майбутнє. Але все вийшло інакше. В реальності не блиск імперії, а тьмяне повторення старої епохи, не тиранія мобілізації, а параліч у золотій рамці, не залізний кулак, а затиснута в кулак страху країна, яка повільно задихається. Сталін, яким би не був, змінював реальність жорстоко, криваво, цинічно, але радикально. Путін лише консервує її. У нього немає проєкту майбутнього, є тільки інстинкт утримання. Його режим – це не машина руху, а система втримання в ідеології, в географії, у владі, у минулому. Це не імперія майбутнього, це музей минулого, в якому ще тепло, але вже пахне пліснявою. Історія любить повторення, але ще більше вона любить іронію. Путін не Сталін, не Петро І і навіть не Андропов. Він пізній Брежнєв. Не вождь, а охоронець руїн, який стереже уламки імперії, боячись, що прийдуть нові і розберуть її на запчастини. У 1979, 1982 і до 90-х Радянський Союз теж здавався монолітним. Але вже тоді все почало сипатися. Те саме й зараз. Ми на останньому витку старого циклу. Попереду фаза зламу, а далі те, чого вони бояться найбільше – непрогнозованість, слабкість, розпад. Але закони циклів жорстокі, фінал неминучий, і він ніколи не буває красивим. Бо якщо це кінець чергового витка, то ми вже бачили такі фінали. І знаємо головне – вони завжди приходять пізніше, ніж хочеться, але раптовіше, ніж здається.
Дякую за увагу, друзі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підтримуйте автора на платформі Patreon, користуйтеся функцією YouTube спонсорство і обов'язково надсилайте донати на ЗСУ. Всім українцям якнайшвидшої перемоги!